Скажіть декілька слів про організацію Grossmeister і цього шахового турніру.
Е, ну, це доволі сильний турнір. Е, дякую, дякую Богу, що багато учасників, е, доволі хороші суперники, е, де можна реально набратись досвіду, е, випробувати деякі дебюти на, знову ж таки, сильних суперниках, і це доволі е, може добре вплинути на подальший розвиток шахіста.
І сьогодні ви грали шахову партію. Як вам атмосфера? Чи все добре? І як вам суперники? Чи були якісь психологічні тиски, чи ні?
Е, ну, щоб мене психологічно затиснути, це треба постаратися. <laughs> Е, хіба що я тисну. Е, а так, ну, суперники бувають або сильніші по рейтингу, або слабші, але знову ж таки залежить на рейтингах гра. Тому судити по рейтингу це, ну, час трохи неправильно. Треба просто грати е, на свій рівень. Якщо, е, ну, якщо боятися, наприклад, того, що може бути якийсь психологічний тиск від суперника, то можна не зосереджитись, хто цей суперник. Що це, ну, якийсь е, випадковий шахіст. Так то простіше можна грати в шахи.
А ви як вже маєте досвід у шахових партіях, що ви можете порадити молодим шахістам, які тільки починають?
Вивчайте більше дебютів, вирішуйте більше задач, випробовуйте ці всі дебюти, е, пробуйте експериментувати, імпровізувати. Грайте так, щоб суперник сам був в шоці. І е, знаходьте свій підхід гри, бо у всіх він буває різним. Хто, хтось любить е, тактику, хтось любить атакувати, ну, хтось любить захищатися, лише на своїй половині грати, хтось все жертвувати. Знайдіть свій підхід, аби вам подобався, аби ви могли е, вдосконалити його на вищий рівень. І так е, грайте в шахи.
Щиро вам дякую. Дякую, що ви сьогодні на нашому шаховому турнірі. Бажаю успіху.